Доброго вам ранку, хорошого настрою! На порозі весна. Скоро ми знімемо куртки, шуби, пальта і помітимо, що набрали лишніх кілограмів. Ну, а винуваті самі не знаходили часу, щоб погуляти. Дві-три хвилинки не знаходилося і для гімнастики. У недільні дні з задоволенням валялися на дивані, виправдовуючи себе тим, що за цілий тиждень втомилися. Саме час виправити помилки. Але дієта, яку я вам хочу запропонувати, не потребує виснажувати себе голодуванням, але потребує дуже великої сили волі і бажання схуднути. Про цю дієту знають всі лікарі. І вона називається обсмоктуюча дієта. Людина втрачає вагу і втрачає непотрібні їй солі. Ну, що для цього потрібно? Потрібно на ніч взяти дві ложки рису. Дві. Якщо ви дуже поправилися, можна взяти три ложки рису. Промити його у холодній кип'яченій воді. Ці дві ложки рису залити однією склянкою кип'яченої холодної води і залишити на ніч. Вранці цю воду потрібно злити з рису і залити знову склянкою чистої, відстояної, кип'яченої води. Потім е, поставити цей набрякший за ніч рис на плитку і довести до кипіння і поставити на маленький вогонь, щоб рис цей зварився. А вариться він всього п'ять, шість, сім хвилин, не більше, адже він вже на ніч набряк. В результаті, якщо ви зварили три ложки рису, ви будете мати ось таку порцію рису. Це досить багато. І ось головне, потрібно цей рис без цукру, без солі, без жиру, без нічого з'їсти повністю на сніданок, наче серце. І якщо ви вже не можете його проковтнути, тому що за дієтою його не можна навіть запивати, то можна пів скляночки води взяти, ну, трішечки крапнути туди лимонного соку і таким чином запивати. До обіду нічого не можна їсти. І це нічого, ви не будете відчувати голоду.
А вже тоді, після обіду, можна їсти все, що завгодно, все, що ви любите. Тільки пам'ятайте, що в шлунку поміщатися повинно стільки, скільки в вашій долоні. Не переїдайте, не спішіть жувати. І от такою порцією ви насититеся. Декілька разів можна ем, з'їсти якусь порцію будь-яких страв, немає обмежень при цій дієті. Але щодня, цілий місяць потрібно їсти такий рис, потім робити місяць перерву і знову цілий місяць їсти рис і знову перерву. Якщо ви звикнете до цього рису, він вам сподобається. Ви ж знаєте, що китайці, для яких це другий хліб, ніколи не хворіють артрозами, артритами, вони не обростають солями і вони їдять його з задоволенням у будь-якому вигляді. Ну вже якщо ця дієта вам не підійде, от не можете ви їсти такий рис, тоді додайте до цього рису трішечки родзинок, порізаного чорносливу, ну просто е, замоченого, порізаного чорносливу. Обов'язково треба додати сюди свіжих груш, ну, декілька шматочків. Можна додати ще й і яблука свіжого, і рис все одно буде корисним.